Канал один плюс один та компанія «Київстар» на честь свого десятиріччя представляють проект «Твоя історія». дві тисячі четвертий рік. Руслана Лижичко стає переможницею пісенного конкурсу «Євробачення». Тепер у Європі танцюють тільки дикі танці. Підтримка мільйонів українців та надійний зв'язок від «Київстар» допомогли нашим олімпійцям вибороти двадцять три медалі в Афінах. Віталій Кличко стає першим українським боксером, який виборов титул чемпіона світу у надважкій вазі серед професіоналів. Перший автобан в Україні – Київ-Одеса, сучасна, швидкісна та абсолютно безплатна автомобільна дорога. Український народ вийшов на майдани найбільших міст. Почалася помаранчева революція. дві тисячі четвертий рік. Компанія «Київстар» представила новий молодіжний бренд «Діджус». «Київстар». Спілкування заради майбутнього.